Всередині вас є сила, здатна допомогти вам подолати ваші найскладніші проблеми, куди б могло привести вас життя, якби страху не було? Чи готові ви перейти від тривоги до впевненості? Від тривоги до надії? Навіщо бути обережним, якщо можна сміливо зробити крок в те, що попереду? Переходити від страху до життя без страху. Привіт, я Девід Джеремая. Час перейти від страху до життя без страху. Окрім побоювань, пов'язаних із глобальною кризою в галузі охорони здоров'я та економіки минулого року, мабуть, найважливішою емоційною проблемою була самотність. багато з нас залишаються наодинці, розлучені з родиною та друзями, яких ми так любимо. Відірваність від наших звичайних справ, від церкви, школи, святкування різних подій, і багато чого іншого принесла нам тривале і навіть нездорове це самотність. І сьогодні ми будемо дивитися на апостола Павла і на те, як Бог навчив його чотирьом життєвим істинам для повноцінного життя. І тема сьогоднішнього поворотного моменту роз'єднаність страх самотності. актриса Ен Хетуей зізналася, самотність моя найменш улюблена річ у житті. Мене турбує думка про те, що мені не буде про кого піклуватися, або ніхто не буде піклуватися про мене. А Джош Відон, який є режисером Месників, каже, що самотність найстрашніша річ у всьому світі. Роз'єднаність – це термін, який найбільше підходить для опису світу, в якому живуть багато людей, в безликих містах і предмістях, де інтернет замінює особливе спілкування, де на одній роботі затримуються всього на два роки, і де люди переходять від шлюбу до шлюбу і з місця на місце. І це правда, що все більше людей сьогодні самотні. Це мене здивувало. у 1950 році. Менше 10% американських сімей складалися лише з однієї особи, але до 2010 року їх кількість зросла на 27%. кілька місяців тому газета Лос Анджелес Таймс повідомила про новий зростаючий страх або фобію, яка є результатом нашої роз'єднаності. Цей страх називається номофобія. Чули про нього? Це страх опинитися без телефону. Я не жартую, я це не вигадав. Це правда, існує страх залишитися без свого телефону. Проблема нашої культури полягає в тому, що технологія обіцяє комфорт спілкування, не наполягаючи на близькості. Але так не буває. Читаючи Біблію, ми виявляємо, що роз'єднаність це перше, що Бог назвав Біблії не хорошим. Хіба не цікаво. Буття 2.18 і сказав Господь Бог: Не добре, що бути чоловіку самотнім. Створюю йому поміч подібно до нього. Перша людина, яка коли-небудь жила на планеті Земля, страждала від болю самотності. І Біблія розповідає нам історії багатьох інших з цією ж проблемою. Подумайте про Ноя, який проповідував 120 років, і жодна людина не прийняла Євангелія тільки він і його сім'я були врятовані під час потопу. Подумайте про агар, яка потрапила в труднощі і опинилася в пустелі. І якщо ви коли-небудь читали цю історію, то знаєте, що мова йде про найбільшу самотність. Подумайте про Авраама, який піднімався на гору з Ісааком, знаючи, що Бог покликав його принести в жертву єдиного сина. Можете уявити самотність в його серці. А самим самотнім віршем в Біблії, на мою думку, є Псалом 141, вірш четвертий. Там Давид каже, коли омліває мій дух у мені, а ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу, пастку для мене сховали. Біблія не намагається ігнорувати проблему самотності. Якщо Бог розпізнав її прямо на початку книги буття, і ми бачимо, що вона зустрічається в усьому старому заповіті, то ми не повинні дивуватися, коли бачимо її в новому заповіті і в нашому власному житті. якби мені довелося вибирати людину, яка краще за всіх в біблії розуміє проблеми роз'єднаності, то це був би апостол Павло. Це може здивувати вас, тому що читаючи послання Павла і те, що про нього говорить Біблія, ви виявляєте, що Павло був по-справжньому товариською людиною. Мене завжди дивувало, що Павло вів таке зайняте життя з таким напруженим графіком, і все ж він знав багатьох людей по імені. Наприклад, у посланні до Римлян він згадує 35 різних людей за іменами. Він знав їх і знав щось про них. Тут у четвертому розділі він згадує 17 людей по імені, а в першому розділі ще двох. Тобто в цьому маленькому листі з чотирьох глав він згадує по імені 19 осіб. Так, ми розуміємо, що Павло не просто затворник, він відчуває самотність не тому, що не любить людей. Ні, він був дуже товариською людиною. Але коли ми зустрічаємося з ним у четвертому розділі, ми бачимо самотню людину, і ми розуміємо, що причина його самотності в ізоляції, Павла звинуватили в заколоті. Його привели до кесаря, і він був засуджений до тюремного ув'язнення. це був його не перший раз у в'язниці. Як ви знаєте, Павло приходив в міста й проповідував в синагогах. Або якби ви хотіли знайти Павла, він був або в синагозі, або в в'язниці. Він був в одному з цих місць, тому що у нього завжди були проблеми. І ось в четвертому розділі другого послання до Тимофія він пише, що він у в'язниці, і усвідомлює, що його час обмежений, так як його життєва подорож підійшла до кінця. У шостому вірші він пише і час відходу мого вже настав. Павло знав, що ось ось помре, і поки він чекав страти, він був одним і самотнім. Він був ув'язнений у в'язниці. Мамартін у Римі, і він був ізольований і самотній людина, яка любила людей, знала багатьох з них по імені, проводила свої останні дні наодинці. одинці. і це ілюструє роз'єднаність, яку ми бачимо разом із вами у сучасній культурі. Ми живемо в самотньому світі. Ви знали про це? а Павло був ізольований у в'язниці. Але якщо ви прочитаєте четвертий розділ далі, то відкрите для себе ще більше. Павло відчуває не тільки роз'єднаність через ізоляцію, але й інший вид самотності, який я називаю роз'єднаність або самотність через невірність. Якщо ви прочитаєте вірші з четвертого розділу, то побачите, що це список тих, хто виїхав і дезертував сімнадцяти друзів, які згадує Павло. Про шість сказано, що вони в іншому місці. Подивіться в Біблію. І побачите Крискен до Галатії, Тит до Далмації, а Тихика послав я Ефес. Я в Троаді зоставив у Карпа ераз позостався в Коринті і трохи мали я, слабого в Мілеті. Чому я прочитав усі ці імена? просто сказати, що вони не з Павлом. Це його друзі. Він називає їх по імені. Вони були з ним певний час. Але зараз вони не з ним. шість із сімнадцяти друзів десь в іншому місці без пояснень. два азіатських друга Павла дезертували раніше. Так сказано в першому розділі. «Ти знаєш оце, що відвернулися від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. А в другому Тимофію 4.10 ви визнайомитися з людиною на ім'я Дімас. Бо Димас мене кинув цей вік, полюбивши, і прийшов до Солонян. У нас часто виникає спокуса демонізувати Димаса, але він не обов'язково відійшов від своєї віри. Він просто відійшов від Павла, і мабуть, коли Павло. Був поміщений у в'язницю. Димас, який був одним з його близьких соратників, не захотів мати такого ж роду тяжкості в своєму християнстві. Він хотів більш зручного і менш загрозливого християнства, тому він залишив Павла і відправився в більш безпечне місце в Фесалоніку, але його відхід був дуже болючим для апостола. Мабуть, Павло навчав Димаса годинами, займався із ним, думаючи, що він буде надійним другом і учнем, який залишиться з ним в будь-яких обставинах. Але коли прийшов тиск, Димас пішов, і Павло пише, що він залишив його, і Димас був не єдиним. Тому що якщо ви подивитеся на 16 вірш 4 розділу, то побачите всю глибину самотності Павла. Він пише: при першій моїй обороні жаден не був при мені, але всі покинули мене. Хай Господь їм того не полічить. Іноді ми відчуваємо самотність через ізоляцію. Деякі з вас знають, що пережив Павло, людина, якій ви довіряли, про яку ви Бали і в чиє життя вкладали багато всього, ідеї залишає вас без пояснення причин. Іноді люди, з якими ми відчуваємо особливу близькість, можуть завдати нам найбільшого болю. Чи не так? Потім Павло говорить про ще одну річ, яка посилила його абсолютну самотність у в'язниці. Я назвав це самотністю через втручання. Зверніть увагу на вірші 14 і 15, де ми зустрічаємо хлопця. на ім'я Олександр Павло пише: Котляр Олександр на кої був лиха чимало мені. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками. Стережись його й ти, бо він міцно противився нашим словам. Ми мало що знаємо про про Олександра, ми навіть не зовсім впевнені, який це Олександр, тому що в Біблії їх кілька. Ми знаємо, що він котляр. Але Біблія говорить, що він завдав багато шкоди Павлу. Насправді пропозиція звучить так: він доніс багато зла проти мене, і більшість вчених не вважають, що Олександр повівся по відношенню до Павла як Іуда. Подібно до того, як Юда зрадив Господа Ісуса Христа. Олександр видав владі Павла Саме через нього Павло був заарештований вдруге і посаджений у в'язницю але Павла здається більше хвилює не те, що зробив Олександр, а те, що він говорив. мабуть, Олександр не вірив вистину і не прийняв слова Євангелія. Павло описує його як дуже небезпечну людину, яка втрутилася в Євангелія. і він каже Тимофію: не возіться з ним. Він не той, з ким варто спілкуватися. Ми бачимо тут розчаровану людину. Не так мало б закінчитися життя Павла. Ця людина дала нам більшу частину нового заповіту. Він був великим місіонером і євангелістом, який створив церкви по всій Малій Азії. Ця людина була найбільшою людиною на землі після Ісуса Христа. І він закінчує своє життя під підземеллі. Він закінчує своє життя без. Друзів із ворогом в особі Олександра. Тож як ми можемо допомогти собі, коли опиняємося у подібній ситуації, не з однаковими зовнішніми обставинами, а з однаковою внутрішньою самотністю у нашому житті? які підказки ми можемо взяти з цього уривку, і я дуже радий цьому, тому що ця книга біблія є однією з найбільш практичних книг, які ви коли-небудь читали. і якщо ви прочитаєте її, уважно то знайдете речі, які просто здивують вас. отже, ми вже зрозуміли в якому становищі був Павло Тепер давайте подивимося, що він зробив зі своєю ситуацією. Тут ми виявимо 4-5 речей, які ми можемо взяти у власне життя. У віршах 9, 11 та 21 ми дізнаємося, що Павло каже, нам потрібна комунікація, коли ми самотні. Прислухайтеся до його слів, подбай незабаром прибути до мене. Візьми Марка і приведи з собою. 21 вірш: Попильнуй прийти до зими. Павло усвідомлює свою самотність і скликає своїх товаришів. Він не бажає проводити свої останні дні в одинці тільки в компанії Луки. І він каже: Тимофій: я хочу, щоб ти приїхав якомога швидше. Візьміть з собою Марка, і постарайтеся дістатися сюди до зими. Біблія сповнена нагадувань про те, що людям потрібні люди. І тут. В нашій церкві ми виявили, що один з кращих шляхів духовного зростання це малі групи. Ми вибрали цей чудовий метод, оскільки він об'єднує людей у невеликі групи, де вони можуть заохочувати один одного та допомагати один одному через життєві труднощі, і це просто чудово життя складна штука, і ми не повинні проживати її. Поодинці. Якщо ви один з тих 27% хто живе один, я не жартую над вами. Я кажу: будьте другом, і ви знайдете друга. Приєднуйтесь до малої групи, знайдіть спосіб наблизитися до інших, і ви побачите, що ваше психічне, духовне, емоційне та фізичне здоров'я наблизиться до того, де воно має бути. Павло теж тягнеться до людей, і просить спілкування. А потім, у 13-му вірші, він каже: «То плаща, принеси що його. Я в Троаді зоставив у Карпа. І книжки особливо пергаменнові Тобто, нам не тільки потрібно спілкування співчуття, коли ми служимо самотнім людям, то наша допомога не тільки в тому, щоб бути поруч. А тут ми бачимо Павла, який перебуває у в'язниці тільки в нижньому одязі і наближається зима. І він знає, що не може пережити цю зиму, якщо у нього не буде теплого одягу. Тому він просить принеси плаща. Ми не використовуємо це слово в нашій промові сьогодні. Воно означає, щось на зразок пальто Павло був у Римі. Там повинно було похолодати. А це пальто було схоже на мішок, зроблений з дуже важкого матеріалу, з отвором на горі. Його просто надягали на тіло, і так люди грілися взимку. Цікаво, що через 15 століть після того, що сталося із Павлом у Римі, Вільям Тіндейл, великий перех. Кладач Біблії пережив щось подібне у Бельгії, коли був у в'язниці, і я знайшов його лист, написаний у 1535 році. Він написав цей лист губернатору замку, де він був ув'язнений. Послухайте ці слова і скажіть, чи не звучать вони знайомо. Тіндейл писав: я благаю вашого пана. Якщо я повинен залишитися тут на зиму, ви не могли б попросити комісара бути таким люб'язним і надіслати мені з моїх речей, які зберігаються у нього теплі шуша. Апко, мені дуже холодно в голові також. Теплий плащ, оскільки цей плащ дуже тонкий, крім того, у нього є моя вовняна сорочка. Хіба не цікаво, що в Біблії є навіть такі маленькі практичні речі. у своїй книзі Життя разом Дітріх Бонхофер говорить, що перший обов'язок християн слухати один одного, а наш другий обов'язок це активна допомога. Тобто ми повинні дізнатися, що потрібно іншим, просто допомогти їм у цих дрібницях. Всякий раз, коли ми знаходимося. В світі повному самотності нам лише потрібно подивитися навколо, і ми побачимо безліч самотних людей. Хтось, кого ви знаєте зараз і йому потрібна допомога. Можливо, вам просто потрібно принести йому пиріг або печиво, або запросити його на обід чи щось інше. Важливо не тільки бути поруч, але й піклуватися про цю людину, коли ви поруч. і отже, далі. Третє в тому ж контексті ми читаємо, що нам потрібна мушність. Павло каже Тимофію, як будеш іти, і книжки, особливо пергаменові. Книги виготовляли на шкірі тварини. Вони були дуже дорогими. Були ще книги з папірусу. Вони були в сувоях, і в цих сувоях могло бути що завгодно. Документи Павла про римське громадянство або листи, або порожні аркуші, що Павло міг продовжувати писати. Як відомо, він писав багато повідомлень і в'язниць, ці на пергаменті, ймовірно були копії старого заповіту і деякі з писань ісуса. Коли Павло був в ізоляції, він сказав: принесіть мені, будь ласка, мої книги. Якщо ви любите книги, як і я, ви його зрозумієте. Якщо я змушений бути один, то принаймні дайте мені мої книги, і особливо Біблію. Щось трапляється, коли ти приречений на самотність будь то в лікарні чи в іншому місці? Там ви маєте можливість довгого вивчення та роздуму. коли я кажу це людям, вони дивляться на мене так, ніби не розуміють про що я. Хочу задати вам питання. Ви коли-небудь губилися в Біблії? Я знаю, що деякі з вас регулярно губляться в Біблії, коли я кажу вам відкрити якесь місце, але я не про це. Я маю на увазі загубитися в писанні так, що ви навіть не відчуваєте, як летить час. Коли я боровся із раком. Багато хто з вас знають, що я проповідував, поки я був на лікуванні і якщо ви коли-небудь. Стикалися із цією хворобою, то знаєте, що вона як фоновий шум у вашій голові. Ви можете спробувати думати про інші речі, але досить важко не думати про рак. І іноді я сідав за стіл, щоб готуватися до проповіді, але міг думати лише про те, як пройшло моє сканування, чи все добре. І так далі, і я просто сідав у крісло і казав: благодаттю Божою, я подолаю цей пагорб. Іноді мені доводилося просто братися за ручку і виписувати місця писання, щоб так сказати, прокачати насос. Але я хочу вам щось сказати: коли ви подолаєте цю перешкоду і почнете працювати, ви можете загубитися у вивченні слова Божого. Це як острів радості посеред проблем. Я бачу, як Павло протягом декількох. Годин, поки він в камері, занурюється в слова Ісуса і старого заповіту, і в розпал своїх важких обставин знаходить радість в істині Божій. І коли ви так робите, ви почнете натикатися на місця писання, про які ви вже забули. Наприклад... Псалом 26.10 бо мій батько та мати моя, мене покинули, та Господь прийме мене Або євреїв тринадцять п'ять Це цитата зі старого заповіту. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам сказав: Я тебе не покину ані не відступлюся від тебе. Тому ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого. Що зробить людина мені, коли ми самотні, нам потрібні спілкування співчуття та мужність і слова Божого. Але ось вершина того, що нам потрібно. Нам потрібен Христос. І послухайте, що Павло говорить у віршах 17 і 18. Але Господь став при мені, та й мене підкріпив, що проповідь виконалася через мене, та щоб усі погані почули її. і я визволився з пащі лев'ячої. а від усякого вчинку лихого Господь мене визволить та збереже для свого небесного царства йому слава навіки вічні. Амінь Павло каже: так мене залишили всі мої друзі. Димас залишив мене, Олександр проти мене, всі інші теж залишили мене. Я тут тільки з лукою, але я хочу сказати вам, я не один. Коли я стояв перед кесарами, нікого не було поруч зі мною був Господь Ісус Христос. Деякі люди вважають, що Ісус насправді з'явився особисто і стояв там у залі суду поруч із Павлом. Явно або не зримо, але але був там і він буде поруч з нами, коли ми звернемося до нього в той момент самотності. Сам Ісус відчував це почуття, коли його учні втекли від нього. Ми читаємо його слова в Івана 16, 32. Та не сам я. Бо зо мною, Отець, запам'ятайте чоловіки і жінки. Якби ви не відчували самотність, ви б ніколи не були самотні, якщо ви християнин. Це Боги з вами, його дух мешкає в вас, а його син Господь Ісус Христос з вами кожну мить. Ви скажете, я не знав про це. Знаєте, як ви можете дізнатися про це, вивчаючи слово Боже, ви дізнаєтеся про присутність Бога у своєму житті? Ось як це працює. Пам'ятаєте, на самому початку ми говорили, що перше, чим був незадоволений Бог, це тим, що людина самотня. Він сказав не добре бути людині одній. Але Адам і Єва були самотні, навіть перебуваючи разом після того, як вони згрішили. Вони були разом як чоловік і дружина, а потім вони згрішили і були відрізані від Бога. Вони були розділені через свій гріх. І це роз'єднання в Едемському саду призвело ще до одного глибшого роз'єднання, коли Ісус помирав на Христі. Він кричав: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Ісус був відокремлений, щоб ми з вами не залишилися відрізаними від Бога. Ми були грішниками, і нам нічого було запропонувати Богу. Ми були засуджені до смертної кари. Біблія говорить: плата за гріх це смерть, це роз'єднання. Але Бог прийшов сюди і послав свого сина Ісуса на хрест. Коли Ісус пішов на хрест, він постраждав за наше роз'єднання замість нас, щоб ми могли бути разом із Богом назавжди. І оскільки він помер на хресті, і заплатив покарання за весь наш гріх, і він був нескінченним Сином Божим, його смерть була нескінченою. Одна смерть дорівнює смерті всіх. Тепер він приходить до нас і каже: Ви відірвані від батька, але я прийшов, щоб побудувати міст між вами батьком. Цей міст це хрест Ісуса Христа. І якщо ви вірою підете по цьому мосту і довіритеся моєму синові Ісусу Христу, ви більше ніколи не будете знову відрізані від Бога. Якщо ви ніколи не були пов'язані з Богом через Ісуса Христа, зараз саме час зробити це ви не хочете бути відрізаними від Бога. Ви можете відчувати деякі труднощі в цьому світі, але найголовніше це мати зв'язок із Богом. І він запропонував вам свій план. Його план простий. повірте в Мого сина Ісуса, який помер за ваш гріх, і ви назавжди будете пов'язані з отцем. Ви зробите це сьогодні. Чому ти хочеш бути самотньою фігурою у світі, який повинен бути разом? Якщо ви довіряєте йому сьогодні, ви можете познайомитися з ним особисто. Ви можете зробити це вже сьогодні. Вам не потрібно чекати. Ви можете зробити це зараз. Зв'яжіться із Богом сьогодні. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок це покаятися в своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. А якщо ви зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте рости у вашій вірі. Благословень вам до зустрічі наступного разу прямо тут на поворотному моменті.